Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні ми з вами розглянемо інвентар або ж реквізити для гри Cool Games. Кулвол, кнопка фіксації, паралоновий куб, жовто-синій конус, м'ячі, гімнастичні обручі скакалки, ракетки пластикові, корзини, хула хупи, ворота маленькі, брендові напульсники, фішки для розмітки поля. Символи Cool Games дві тисячі вісімнадцятий рік, дві тисячі дев'ятнадцятий і двадцятий рік, дві тисячі двадцятий двадцять перший рік. Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, спонсоруйте.